Я намагаюсь позбуватись від візуального шуму там, де тільки це можливо. Усі зайві різнокольорові етикетки одразу знімаються, а те, що можна перелити, обов'язково переливаю. Якщо деякі речі купуються в великому об'ємі, для того, щоб було зручно користуватись, пересипаю у маленькі баночки. Ці підписала, тому що вони візуально дуже схожі, але вже давно мені не дає спокою ось ця етикетка на пральній машині. Тому сьогодні спробуємо усі лайфхаки з Тіктоку для того, щоб її прибрати. Найпоширенішим варіантом є використання фену. Як на мене, це непоганий варіант, коли етикетка саме паперова, але в мене була вінілова, тому для неї це зовсім не спрацювало, потім вона почала відходити малесенькими шматочками. Тут знизу помітно, що хтось до мене вже намагався її прибрати. Олія чудово працює для того, щоб прибрати залишки клею, але решту етикетки я забирала ось так ножем. Ним потрібно працювати дуже обережно, щоб не пошкодити поверхню. У мене увесь цей процес зайняв майже одну годину. Чи варто це того результату, вирішувати вам, але, як на мене, виглядає набагато чистіше.